Табличка займенників, яка має бути у кожного. Перша колонка. Тут особові займенники відповідають на питання «хто» або «що» і завжди виступають в реченні в ролі підмета. Наприклад, He is a doctor. He – це підмет. Друга колонка. Тут особові займенники знаходяться в об'єктному відмінку і відповідають на питання кого, кому, ким, чого, чому, чим. І в реченні виступають в ролі додатка. Наприклад, He knows me well. Me – мене. Це особовий займенник в об'єктному відмінку, і в реченні він відіграє роль додатка. Третя колонка – це присвійні прикметники. Вони відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Зазвичай вони стоять перед іменником і не вживаються окремо від слів, які описують. Наприклад, This is her room. Чия? Her – її. Четверта колонка – це присвійні займенники. Вони також відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї, але стоять не перед іменником, а після нього або замість нього. Наприклад, This bag is mine. Ця сумка моя. Або My turn is now, yours is next. Зараз моя черга, твоя наступна. Тут в цій колоночці можете звернути увагу, у всіх займенників буде закінчення «s», окрім mine.